Номер п'ятсот п'ятнадцять, сторінка сто чотирнадцять. Скільки є різних чотирицифрових чисел, сума цифр кожного з яких дорівнює три? Спершу знайдемо, на які доданки можна розкласти число три. три можна розкласти як суму один, додати один, додати один і додати нуль. Чотири цифри. три можна розкласти як два, додати один, додати нуль, додати нуль. І можна розкласти три як три, додати нуль, додати нуль, додати нуль. Маємо три можливих розклади. Якщо у нас є перший розклад один, один, один і нуль, то ми отримаємо такі числа. один, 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 нуль, кома. Тепер нуль ми поставимо не в кінці, а перед останнім. один, один, нуль, один. На місці десятків. Тепер нуль поставимо на місце сотень. один, нуль, один, один. І на місце тисяч ми нуль не можемо поставити, тому що нуль не може бути першою цифрою числа. Якщо в нас є два, один, нуль, нуль, то можливі наступні випадки. один, нуль, нуль, два. один, нуль, два, нуль. один, два, нуль, нуль. Тепер на перше місце ставимо не один, а два. Отримуємо два, нуль, нуль, один. два, нуль, один, нуль. два, один, нуль, нуль. Тут ми отримали були три числа. Тут ми отримали шість чисел. І коли в нас є три, нуль, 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 ми отримаємо три, нуль, нуль, нуль. Лишень одне число. Чому? Тому що три у нас повинно стояти на першому місці, а нулики, як би ми не представляли, залишиться те саме число три тисячі. Одне число. Маємо три, додати шість, додати один дорівнює десять чисел, сума цифр яких, сума цифр яких дорівнює три. І записуємо відповідь.
десять чисел.